Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії в буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, ми бачим нас дитинства удвох.
Душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцею творчістю.
У мене воно трошки по-іншому. А, ну, а з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
Все це було поважно до, до небес.
І
Місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас!
Тому я вже з ними працюю не перший рік. А, навіть ні, не так.
Да? Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу "Українці"?
Не, не те, що, не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
А от, от, а, розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була об'єднує.
Як так? Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, к- коротенько.
Так, так.
Та не буде нічого без мене ніякого. О, давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Пам'ятайте.
Дядя Коля, дядя Коля, старий рокер з з поля, він легенда рок-н-рола, без прикола вам кажу.
Ми їдемо в якийсь концертний підрозділ невеличкий, да, там якісь такі міні-концерти, там зараз, на жаль, великих концертів робити не можна, ми ж це розуміємо.
Ну, зрозуміло, да, по зрозумілим причинам.
Да. От. Тому ми робимо такі маленькі концертики, там буквально для цих, але це теж підіймає морально-бойовий дух, даже, тобто,
Не спасе. Не чекайте, коли прийдуть до вас додому і будуть вас вчити, як борщ варити, як вареники ліпити і під яким прапором це все робити. Бо це дуже підло, а вони це зроблять.
Темні хмари йдуть зі сходу, небо грім гримить, нас підійдуть козаченьки, Україну захистить.
Е, І тепер надіюсь, що ми ще зустрінемося.
Так.
Я так розумію, Путін Путін не здохне. Е, Нам, нам треба частіше, частіше зустрічатися.
Нам вже прийдеться.
Ні, ну, прекрасно.
Ну,
Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря й сни, лиш би лишитись назавжди.
Українці всі впізнали. Відома співачка в Україні, як мінімум. Не знаю, може, в Європі, я, я там ще, ще не був, е, не можу це казати, але в Україні відома співачка Енджі.
Можливо.
Як ви тут опинились?
Як я опинилась, е, я з- е, я не знаю.
Так.
<laughs> Шутка.
Ви
<laughs> Я жартую. Я знаю.
просинаюсь, да?
Я знаю, як же ж, як же ж не потрапить сюди.
Так, в моєму репертуарі є ще і веселі пісні. Ну, не тільки сумувати. Ну, е, знаєте, я зараз тако дивлюсь, я не дуже високо, я вас е, трошки бачу, але е, дякую. Дякую. Є в мене така пісня, я її називаю «Мурашки». Ну, я думаю, вам сподобається. Тому що ми так ходимо, працюємо, щось робимо, щось десь бачимо, щось десь донатимо, щось ми... І ми з вами всі мурашки.
Деякі волонтери зловживають довірою людей і десь ці гроші діваються.
Так,
Тому довіра важлива штука. І ви е, своїм іміджем, ви е, своїм авторитетом е, додаєте балів до рейтингу цієї команди, розумієте? І цієї команди, можливо, не тільки під час вашого виконання, а вже після якогось там, е, хай пройде місяць, і вони побачать ваше інтерв'ю, вони побачать, наприклад, ку ар-код «Шалені волонтери» і точно знають, стоп, чекайте, тут же ж Engie виступала, це точно не хто попало.
ну, та так, я, я сама їм теж довіряю, тому я долучаюсь.
Так.
І я хочу сказати, що, на жаль, да, є в нас такі артисти, які вони... Ми робимо благодійні концерти. Ну, насправді ці кошти не йдуть військовим. І я знаю цих людей особисто.
Або вони йдуть не всі, як я знаю, або вони не йдуть і так далі.
Е, це
Вмикаю сонце, коли хмари. Якщо йде дощ, я розмахну руками. Термос з чаєм плету рюкзаку. Я вам розповім, куди я йду. Поруч друзі, сміх, дорога. Кожен поворот, як нова пригода, і не треба мати відповідь на все, коли просто добре мене несе. Просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти. І просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти.
дуже прикро і...
Ну, це прикро, я не знаю, я не хочу ображати артистів, ми не будемо зараз не прізвищ не казати, да? Ну, якщо ви дуже захочете, кажіть, що хочете, у нас сценарію немає, я не можу вам забороняти, а, але, але я думаю, що воно недоречно.
Ні, ні. Ні, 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 ну що, ні в якому разі я не маю права. <laughs> Я не маю права. Я не маю права.
Е, сам факт того, що це існує, це прикро. Але ми зараз зосередимося на тому факті, що існують такі виконавці, як ви, да.
На хороших випадках.
І ви долучаєтесь безкоштовно до, до цієї команди.
Я дуже рада, що долучилася.
Та і взагалі неважливо, до цієї команди, взагалом, до таких е, подій, благодійних концертів і, е, неважливо, донати, яка завгодна допомога для того, щоб
Хоч мінімальна, але вона це вже допомога. І
хоч мінімальна, да. Ми тільки но спілкувалися з Наталі, з Наталією е, команди шалених волонтерів, і вона так скромно сказала, ну я от долучилась, там, ну посилочки збирала, щось, відкриточки підписала. І так вона так казала, і ніби це нічого не коштує.
вони роблять. Ви чого думаєте, що вони шалені? Вони всю шалену роботу цю роблять. Вони гребуть під землею все.
Так.
Птахи літають, як я сломо. Світ лиш трохи схожий на кіно. Ми сіли на траву, хтось грає на гітарі, і всі думки, як хмари, що вже далі немає фільтрів, нема схем. Просто сміх і зараз тут без проблем. І не треба гнатися за чимось новим, бо щастя вже тут, і ти прийдеш знову. Просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти. І
Тому я,
Просто різниця в тому, що вашу, ну, вашу роботу видно, ну, відразу, да? Контрактова площа тут е, заціла, вони побачили вашу роботу.
я така щаслива.
А інколи, а інколи, да, можна, люди не бачать ту роботу, яка отам вже за кадром, да, яка от, то її дуже багато, і я намагаюся її висвітлювати, ну, так, як воно, наскільки це можливо, звісно.
Яка не вис... Да, вона ж її багато. Я, да. У вас теж, ви дуже хорошу справу робите, я вас.
Дякую, дякую вам.
Ви прям... Я, я, я за вами слідкувала під час всього, всього дня.
Я зрозумів.
Як ви там, да, ви знім, там зняли, там зняли.
Як я підглядав, да? <laughs> Так, я намагаюся показати і звичайних людей, людей, які тут працюють, сіточки плетуть, роблять все для того, то, що не видно в кадрі.
Ну.
Тому що в кадрі видно або, ну, керівника, да, від, от він, його видно.
Да, і е, знаєте, отак так, щось перед, передають вам, передають там е, тисячу гривень.
Да, офіційно так, добрий вечір, да, зафіксували? Зафіксували, да, а, все.
Да.
просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти.
Просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти і ви всі. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти.
І, і все. Ну, це дуже...
Все, достатньо. Все, камера потухла.
Але я, я вважаю, що на таких людей не потрібно там тратити свою якусь енергію. Просто е, їх треба впізнавати вчасно, що з тою людиною краще справ не мати.
Так, справ не мати і краще, ну, скажімо так, звертати увагу на тих людей, які намагаються, стараються, прикладають ці зусилля для того, щоб допомогти. Ми кому допомагаємо? Ми просто знаємо, ну, це якась величезна команда людей Збройних сил України, взагалі Сили оборони України. Бо
Просто дихай, просто йди. Все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Дві мурашки, я і ти.